Полетіли! Представник британського уряду повідомив, що близько двадцяти українських пілотів розпочнуть перший етап навчання на F шістнадцять у Великій Британії. Це будуть базові наземні тренування українських пілотів, після яких вони будуть готові до підготовки з управління винищувачами. Друзі, привіт! Мене звати Вікторія Гаврюшова. Це УП коротко, формат, у якому ми розповідаємо про резонансні події стисло. Тема літаків F шістнадцять викликає багато питань, тож ми поговорили з Юрієм Ігнатом, речником повітряних сил З С У. За його словами, війна закінчиться швидше, ніж ми перейдемо повністю на американські зразки техніки. Хто з пілотів поїде на перенавчання та про досягнення авіації на Бахмутському напрямку, дивіться далі. Україна кілька місяців поспіль закликала західних партнерів передати З С У винищувачі. Але марно. Союзники відкладали цю можливість, мовляв, інше озброєння буде важливішим для контрнаступу. Проте на саміті джі сім все змінилося, можна сказати, почався новий етап війни, адже президент США Джо Байден заявив, що дозволить західним союзникам надати Україні сучасні винищувачі, включно з F шістнадцять американського виробництва.
Наші льотчики е, роблять неймовірні речі на старій радянській техніці. Вони витискають усе можливе і неможливе із літаків, які фактично вдвічі старші за своїх пілотів.
Що ж змінилося у позиції міжнародних союзників? За словами оборонного відомства США, глава Пентагону Ллойд Остін почав готувати зміну американської позиції ще минулого місяця. Напередодні саміту джі сім Остін офіційно рекомендував Байдену дозволити союзникам навчати українців і передавати свої літаки.
Зараз в умовах бойових дій нам знадобилося б щонайменше декілька ескадрилей для того, щоб реагувати на ті чи інші виклики та загрози. Ескадрилья – це е, може бути там, в даний, у нас це дванадцять літаків, там на Заході це вісімнадцять літаків і так далі. Тому е, три-чотири ескадрилі було б мати непогано на перший час для того, щоб реагувати на виклики та загрози. Всю техніку радянську, яка у нас сьогодні є на озброєнні, я маю на увазі як зенітних ракетних військ, так і авіаційну техніку, ми маємо в подальшому замінити. Іншого виходу, як перехід на сучасні західні зразки, немає. Він не буде швидким. Я думаю, що війна закінчиться значно швидше, ніж ми перейдемо на повністю європейські зразки чи мається на увазі американські зразки техніки.
Ймовірно, Білий дім відкладав історію з F шістнадцять у довгий ящик через побоювання, що літаки можуть бути використані для ураження цілей на території Р Ф, а також що це призведе до ескалації війни. Та президент України Зеленський такий розвиток подій заперечив, запевнивши Байдена, що ці бойові борти потрібні силам оборони лише для контрнаступу на своїй території.
На Бахмутському напрямку е, у нас Бої йдуть постійно і бої йдуть щоденно. Авіація наша повітряних сил щодня завдає десять, а то й більше групових авіаударів, особливо по логістиці ворога. Тому вражати склади з, боє, з боєприпасами – це, ну, мабуть, одне з найважливіших сьогодні для наших сил оборони.
Минулого тижня Велика Британія оголосила про початок роботи міжнародної коаліції країн, націленої на навчання українських льотчиків на винищувачах четвертого покоління, зокрема й F шістнадцять. До коаліції вже входить Британія, Нідерланди, Бельгія, Данія, Сполучені Штати і Португалія.
Зараз вивчаються, де, в якій кількості можуть прийняти країни наших льотчиків, які зможуть опановувати саме еф шістнадцять. Не можемо ми одразу теж направити всіх вчитися, тому що треба воювати. Ми хочемо, щоб такий самий результат був, як з Петріотами, коли поїхали на Петріот навчати, чи Айріс, чи Насамс, неважливо. І раніше терміну повернулися зенітники, тому що, ну, не сподівались європейці, американці, що наші люди такі здібні.
Нагадаю, виконувач обов'язків міністра оборони Данії заявив, що українські пілоти можуть почати тренування на винищувачах F шістнадцять у липні.
Їдуть навчатися в першу чергу ті, хто мають бойовий досвід, ті, хто мають сотні годин нальоту, і ті, хто знають англійську мову, і ті, хто, безумовно, зроблять результат в майбутньому і стануть наставниками вже для своїх е, молодших е, колег.
Чим же особливий цей F шістнадцять? Це найпоширеніший американський винищувач четвертого покоління, на відміну від радянських мігів, які мають досить вузьку спеціалізацію, F шістнадцять може використовуватися як перехоплювач, бомбардувальник та штурмовик. Має високу маневреність, розпізнає цілі за будь-яких погодних умов та виявляє літаки, що летять низько.
еф шістнадцять може забезпечити роботу по морських цілях. Тобто в нас є наше море, в нас є наші територіальні води, в нас є наші порти, в нас є зернові коридори, по яких йдуть, іде забезпечення продовольством країн Африки, Близького Сходу і далі. Тому потрібно розуміти, що е, захист моря теж невід'ємна складова. І еф шістнадцять, маючи на озброєнні ракети «Гарпун», е, може серйозно е, послати вслід за руським кораблем Чорноморський флот російський.
Для використання F шістнадцять Україні потрібно підготувати інфраструктуру, а також вирішити низку організаційних і логістичних питань, а це певний час. Окрім того, навчання українських пілотів на американських винищувачах триватиме щонайменше чотири місяці.
Треба навчитися найосновніше – це на ньому воювати. Ми не беремо їх літати просто, ті літаки. Нам потрібно на них воювати і бити ворога в повітря. Е, західні технології, західні радари, західні ракети допоможуть вирівняти перевагу в повітрі і завоювати її.
Підписуйтесь на YouTube канал Української правди та ставте лайк цьому відео. Слава Україні!